Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про розвинення скандалу навколо Зорі, трансфер всередині УПЛ, неймовірний камбек за участю українця та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Скандал навколо Зорі після того, як вони випустили дублюючий склад проти Динамо, починає давати відповіді на деякі питання, які я ставив у минулому відео. Як повідомляє фанатський телеграм-канал «Зоря Луганськ», який близький до клубу, що ми найімовірніше не побачимо більшість у складі команди. Деякі гравці до літа будуть просто числитись у клубі або ж підуть вже зараз. А ось начальник команди Ігор Гусь розповів, що в клубі почалося розслідування. Має місце грубе порушення контрактних зобов'язань деяких футболістів, а саме необґрунтований невихід на гру деяких з них, а також скарги на стан здоров'я, які не підтверджені нашою медичною службою. Після гри з Минаєм футболісти заявили, що не згодні з датою отримання премій і будуть бойкотувати матч проти «Динамо». У минулому відео я розповідав, що якщо в клубі скажуть, що всі один одного вибачили, всім виплатили зарплати, премії, то це просто був цирк. А якщо в клубі почнуть розслідування та позбавляти зарплат та іншого, то, звичайно, це все ж таки правда. А тому, звичайно, це ніякий не договірняк, і «Динамо» просто пощастило, що у Зорі зараз є така проблема. А взагалі дивно, що гравці Зорі вирішили бойкотувати через те, що їм не виплатили премії за Ліги конференцій. Хоча зазвичай УЄФА виплачує ці бонусні гроші десь у травні, тобто там би і отримали. Звичайно, що більшість з них мають контракти до завершення сезону, і вони, напевно, бояться, що їм взагалі не виплатять. Але з іншого боку, про які премії за Лігу конференцій можна казати, якщо команда там виграла лише у Брейдабліка і все. Тобто це що, досягнення перемогти ісландську команду? До того ж, треба прекрасно розуміти, що у плані контрактних зобов'язань у клубу набагато більше важелей. Тобто вони можуть позбавити гравців зарплату, тому що гравці просто не виконують своїх зобов'язань. Тим паче повідомляється, що усі зарплати виплачені і проблема лише з премією за Лігу конференцію. Я думаю, що у підсумку буде наступне. Половина гравців, які бойкотували це, погодяться з керівництвом Зорі і продовжать грати і погодяться на умови. А інша не погодиться, а тому ми її і не побачимо в останніх матчах чемпіонату України.
Талановитий голкіпер Ковалівського «Колосу» Кирило Фісюн дуже близький до того, щоб влітку перейти у донецький «Шахтар». Як повідомляє журналіст Володимир Звєров, воротар вже пройшов попереднє медичне обстеження у клубі. Раніше тато таке повідомляли, що «Шахтар» пропонував за Фісюна 3 мільйони євро. Враховуючи, що «Шахтар» продав Трубіна, а П'ятов завершив кар'єру, то, звичайно, «Шахтарю» потрібен ще один воротар. Так, звичайно, вони підписали Артура Рудька, але, судячи за кількості матчів у нього, то вони не задоволені ним. До того ж, можна згадати минулі роки «Шахтаря», що в них постійно було два рівноцінних воротаря. Агент Судакова Сергій Серебренніков у коментарі італійському виданню Calcio Napoli 24 розповів про інтерес до його гравця. Це нормально, що є зацікавлені клуби в Італії, Англії та Німеччині, і що є контакти з багатьма клубами. Але «Шахтар» вирішує, коли залишить Судаков. Поки що їм складно погодитися, щоб він покинув клуб. Що стосується Наполі, то я не чув, але можу сказати, що є зацікавленість від багатьох клубів. На мій погляд, Наполі – клуб високого рівня. Це було великим кроком для Георгія, тому що я вважаю, що він підходить під стиль гри серії А. Не дивлячись на закриття трансферного вікна, ще відбуваються трансфери, бо є ще вільні агенти, яких можна заявити у будь-який час. До Чорноморця приєднався досвідчений півзахисник Владислав Огіря. В УПЛ Владислав грав за Донецький Олімпік, Олександрію, Десну та Полісся. За житомирян у цьому сезоні він зіграв у 14 матчах у всіх турнірах. Що цікаво, перед цим офіційним повідомленням було дуже багато чуток щодо Огірі. Спочатку Футбум повідомляв, що ним цікавиться Дніпро-1. Після цього дніпровське видання «Причал» каже, що він все ж таки відмовився від пропозиції Дніпра-1, а у підсумку ми бачимо, що він опинився в Одесі. І в цій ситуації дуже цікаво, чому він обрав саме Чорноморець, а не Дніпро-1. Ми ж бачимо, де знаходиться у турнірній таблиці Дніпровський клуб, а де Одеський. Але, як бачимо, є ще фінансова сторона і, можливо, в Одесі йому пропонували більше. До речі, що стосується Дніпра-1, то в минулому відео на Ютубі запитали: розкажіть, будь ласка, про травмованих гравців Дніпра-1 і коли вони вже будуть грати. Що стосується Лєднєва, який отримав травму ще в минулому році, то найгостріша стадія вже пройшла. 2 тижні тому він приступив до бігової роботи та вправ з м'ячом. Є ймовірність, що він з'явиться на лавці запасних після перерви на збірні. Далі в нас є Ігор Когут, який отримав дуже важку травму ще на початку сезону, але він почав індивідуально займатися тільки тиждень тому. Якщо казати про повернення, то тут треба ще приблизно місяць. Все буде залежати від відновлення, тут все індивідуально. А ось, як повідомляє телеграм-канал Дніпрянин, то незважаючи на те, що Максим Третьяков потрапив до заявки на матч проти Минаю, йому ще потрібен час, щоб набрати ігрову форму, а тому, можливо, він з'явиться після перерви на збірні.
Ну і що стосується капітана команди Сватка, то він отримав пошкодження ще на зборах, але воно було невеличке, а тому є дуже багато шансів, що одразу після перерви ми його побачимо у стартовому складі. Ілля Забарний вперше відзначився за Борнмут у англійській прем'єр-лізі та допоміг перемогти Лутон. Український захисник продовжує стабільно виходити за свій клуб у стартовому складі та є одним з чотирьох гравців АПЛ, які не пропустили жодного матчу та грали без замін. Але нарешті Ілля відзначився і голом, де Борнмут у неймовірному матчі здійснив камбек. Вишні після першого тайму програвали Лутону з рахунком 0-3, а у другому таймі забили 4 та перемогли. Забарний забив другий гол після кутового, но його гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Взагалі, якщо дивитися на кількість пропущених м'ячів Борнмута у цьому сезоні, то не варто за цим показником судити якість гру Забарного, тому що тренер Борнмута любить грати досить відкрито, а тому у підсумку вони пропускають багато голів. Але оця стабільність Забарного не може не радувати, і я думаю, що влітку буде багато чуток таких клубів, як Тоттенгем, Астон Вілла, можливо, Арсенал, які, можливо, будуть боротися за нього. Ну і трошки хочу поговорити за харківський «Металіст», де з'являються цікаві новини, і їх треба трошки пояснити. Захисник «Металіста» Кирило Дігтяр зацікавив клуб англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед. За інформацією Ігоря Циганика, червоні дьяволи відправили скаутів для спостереження за гравцем. Представники МЮ були присутні на матчі збірної України Ю-17. І багато хто не довіряє цьому джерелу, але від себе хочу додати, що це дійсно так. І справа в тому, що Дігтярем цікавиться не тільки Манчестер Юнайтед, а ще декілька клубів, і цікавляться не тільки ним. Насправді ця інформація не є для мене дивиною, бо, по-перше, Кирило Дігтяр не просто так став наймолодшим гравцем у чемпіонаті України, і його випускали не тому, що в «Металісті» немає гравців, а тому, що там є за що давати аванс. Я багато бачив матчів «Металіста» у першій лізі, і для його віку він дуже впевнено себе почуває, ще й в якості захисника, де треба більше концентрації та уваги. Окрім цього, він є лідером збірної Ю-17, яка нещодавно вийшла до фінальної частини Євро 2024. Но враховуючи, що такі фінальні частини є вітриною для скаутів відомих клубів, то, звичайно, це ще один шанс, щоб підняти йому цінник та смачно його продати. Ну а колись наприкінці минулого сезону, коли «Металіст» догравав у прем'єр-лізі, я казав, що вони можуть піти саме таким шляхом, тобто виховувати свою молодь і продавати за кордон. Як бачимо, вони йдуть саме таким шляхом. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!